Друзі, всім привіт! Початок літа – це чудова пора, щоб приготувати соус із кабачків та молодої картоплі. Якщо є м'ясо – добре, якщо нема м'яса і без м'яса також буде дуже смачно. Це соус нашої, рецепт нашої сім'ї. Готувала і моя бабуся, і мама, і я готую. І для соусу потрібно м'ясо будь-яке за бажанням та наявністю. У мене це свинина пісна. Також потрібно два кабачка, тут біля п'ятсот грамів, п'ятсот грамів молодої картоплі. Для смажіння олія. Потрібно нам буде посмажити і засмажку, і кабачки, борошно пшеничне. Також можна взяти, якщо є свіжі помідори, якщо нема, ми закривали разом з вами соус лагідний, дуже смачний, з яблучком, ніби як свіжі помідори, літо в банці. дві-три ложки сметани, також перець, сіль за смаком, зелень, у мене з зелені петрушка, кріп та стрілки чеснику. І для початку я наріжу м'ясо та поставлю його вже обсмажуватися. Ще буде потрібна вода, а воду регулюйте за своїм смаком. Якщо ви хочете, щоб соус був густий, додавайте менше води. А якщо ви хочете, щоб був ріденький, такий як супчик борошняний, то можна додати більше води. Обсмажуємо м'ясо. Я підготувала сто мілілітрів олії, половину додаю в кастрюлю та розігріваю. М'ясо обсмажую до золотистої скоринки. М'ясо обсмажується, і ми наріжемо картоплю. Якщо картопля маленька, то можна і ціленьку, воно буде ще апетитніше та смачніше. Картоплю підготували, і поки смажиться м'ясо, ми ще встигнемо нарізати кабачки. Кабачки нарізаємо приблизно один сантиметр товщиною. Кабачки перчу, солю і буду паралельно з м'яском підсмажувати, обмакуючи в борошно. З однієї сторони м'яско підсмажилось, ми його поки що перевернемо і поставимо розігрівати паралельно олію, щоб смажити кабачки. Кожен кружочок кабачка обмакую в борошно та викладаю на сковорідку. Обсмажимо до золотистої скоринки з обох боків. М'яско злегка поперчу, підсолю і вже можна додавати картоплю і також злегка її підсмажити.
Кабачки підрумянилися, перевертаємо їх. Викладаємо кабачки на тарілку, вони, бачите, злегка підрумянилися, та смажимо слідуючу партію. Кабачки підсмажили. Картопля з м'яском також підсмажили. Додаємо сюди кабачки. Підсмажене борошно заливаємо водою. Ополаскуємо сковорідку та додаємо в кастрюлю. За бажанням водички можна ще додати. Я трішечки ще додам. Ось так. Прикриваємо кришкою і доводимо до готовності. А сковорідку помиємо та підготуємо засмажку. Олія розігрівається, а ми швиденько нарізаємо цибулю та стрілки чеснику. Це нам не потрібно. Цибулю підсмажуємо до рум'яності. Як тільки п'ять процентів цибулі підсмажилось, зарум'янилось, додаємо стрілки чесничку. І через хвилинку додаємо томатний соус або ж свіжі помідори. За бажанням до цього соусу можна також додати моркву. Я в цьому рецепті моркву не додаю. Через хвилинку додаємо три ложки сметани та дамо перекипіти ще хвилинки дві. А соус кипить, ми зробили самий малесенький вогонь, щоб воно все мліло і встигло приготуватися. І через дві хвилинки засмажку вимикаємо, чекаємо, щоб приготувався соус. І нам залишилось нарізати зелень і обов'язково до цього соусу додати два-три лаврових листочка. Так, в мене і картопля приготувалась, і кабачки, а саме головне, що приготувалось м'ясо, залежить від того, яке у вас м'ясо. сорок хвилин десь в загальному, загальної кількості в мене готувалось м'ясо. Смажіння, потім тушіння. І тепер я додаю, перекладу місцями, щоб було зручніше. Додаю засмажку.
Зелень з лавровим листочком. Обережно все це перемішаємо. І нам залишиться скуштувати за смаком, підсолити. Якщо солі недостатньо, ми ж пам'ятаємо, що ми і кабачки підсолили, і м'яско підсолили. Дамо перекипіти буквально одну-дві хвилинки, навіть одну хвилинку, щоб зелень тільки перекипіла, тому що тоді може швидко псуватися наш соус, коли зелень не перекипить. Дамо, щоб перекипіло одну хвилинку. Скуштуємо зараз сіль. Ну, мабуть, я трішечки додам солі. Десь половинку чайної ложки. Якщо ви хочете, щоб це був супчик такий наваристий, додайте більше води. Можна навіть на цьому етапі додати трішечки кипяченої водички. Але мене ось така густота влаштовує. Воно ніби і соус, ніби і супчик. Можна і хлібчиком помакати. Все, перекипить хвилинку і настоїться хвилин двадцять. Тоді будемо куштувати. І через п'ятнадцять хвилин ми навіть не дочекалися двадцяти, так як я вам <laughs> говорила, тому що дуже вже смачно пахне, чесникові стрілочки зробили свою справу. Це неймовірна корисна смакота. Обов'язково приготуйте такий соус, друзі, а він дуже смакує зараз із молоденьким чесником, з молодою цибулькою. До речі, моя мама готувала такий соус білий, без томатної пасти, без томатного соусу. І він також був дуже смачний. В цей раз я просто вирішила додати томатний соус. Він лагідний, дуже ніжний і надіюсь, що придасть смаку. Зараз скуштуємо, тільки він ще трішечки гарячий, нехай охолоне. Друзі, це дуже смачно і на обід, і на вечерю. Дуже смачний та корисний рецепт. Обов'язково приготуйте. До речі, ви одноразо-, неодноразово запитуєте мене, чому я кабачки називаю соусні кабачки. <laughs> Вони просто кабачки, а у нас от в Одеській області соусні кабачки. І я вам вже відповідала і знов кажу, що тому що в нас є кабаки і кабачки. І щоб не плутати, це називаються у нас соусні кабачки, а то просто кабуки, кабаки або ж гарбузи. Дуже смачно, і кабачки приготувалися, ніжні та м'які, і м'яско приготувалося. Ми будемо обідати. Вам також смач-, бажаємо смачного, бажаємо якнайшвидшої перемоги, щоб наші хлопчики вернулися живими та неушкодженими. Всього найкращого. Пока-пока.